Розпочався купальний сезон, а тому, як ніколи, стає актуальним питання безпеки на воді. Саме для того ми сьогодні тут зібралися. Хочу навести вам таку статистику, що з початку 2023 року на території Кіровоградської області загинуло 15 осіб. За аналогічний період минулого року, 2022, також загинуло 15 осіб. Як правило, всі ці випадки трапляються через порушення правил поведінки на воді. На сьогоднішній день органами місцевої влади та місцевого самоврядування визначено 8 місць відпочинку на воді та проводиться робота по приведенню їх у відповідність правилам охорони людей на водних об'єктах області. Вимоги, які до місць масового відпочинку біля водойм. Це провести обстеження та очищення акваторій дна водойм, розгорнути сезонні рятувальні пости, які укомплектовані матросами-рятувальниками та забезпечені рятувальним майном. Забезпечення постів наочною агітацією щодо попередження випадків на воді. Укладається угода на постійне та обов'язкове обслуговування аварійно-рятувальними службами тощо. Хочу навести вам перелік місць масового відпочинку біля водойм, які надали місцеві органи виконавчої влади та місцевого самоврядування. У нас у Кропивницькому районі це місцевий пляж у селі Катеринівка, Олександрійський район, пляж Голубе озеро, ФОП Підгорний, Голованівський район, місцевий пляж в СМТ Новоархангельськ, пляж біля Соснового лісу в СМТ Новоархангельськ, пляж ТОВ «Дост Бригантина» в СМТ Новоархангельськ, пляж в селі Скалева, то також Голованівського району, і міський пляж у місті Гайворон по вулиці Пляжна. В Новоукраїнському районі пляж бази відпочинку Скіфія в селі Захарівка. Додатково водолазами ДСНС обстежено ще 4 місця, де традиційно відпочивають люди, але вказані місця органами виконавчої влади не визначені і не приведено у відповідність вимогам правилам охорони людей на водних об'єктах і купання там заборонено. Але хочу назвати ці місця. Це СМТ Петрове, місцева водойма в СМТ Петрове, пляж відпочинку «Енергія» комунального підприємства «Жовтоводська тепломережа», у місті Олександрія місце відпочинку біля води ФОП Деліїв, колишній кар'єр, місто Кропивницький, місце відпочинку біля річки Інгул, ТОВ Саландін, район Новомиколаївка. Поряд тим, хочу зазначити, що в області знаходиться майже 3000 ставків та річок, дві великі річки Дніпро та Південний Буг, які люди традиційно використовують для відпочинку на воді. І, на жаль, Треба констатувати, що майже всі випадки загибелі, які я говорив раніше, трапилися у непристосованих місцях, де купатися заборонено. Які проводяться попереджувальні заходи головним управлінням ДСНС в області? Це розміщення у засобах масової інформації матеріалів щодо запобігання загибелі людей на водних об'єктах. Також проводиться масово роз'яснювальна робота біля водойм на території Кіровоградської області. Також обстеження підводної частини водойм області. Проводиться брифінг із показовим виступом водолазів, рятувальників ДСНС. Питання щодо підготовки місць масового відпочинку на водоймах постійно тримається на контролі Головного управління ДСНС в області. І хочу сказати, звернутися до населення, що згідно обласної комісії ТЕБ-ТНС заборонено купатися у непристосованих для цього місцях, але рекомендуємо тільки купатися там, де визначені офіційно місця для купання. Зараз ця робота проводиться і надіємося, що найближчим часом всі місця масового відпочинку будуть облаштовані відповідно до вимог встановлених. І хочу нагадати всім правила безпеки на водоймах. Діти повинні купатися обов'язково під наглядом дорослих. Не купайтеся і не пірнайте у незнайомих місцях, де можна робити у спеціально відведених місцях. Не можна запливати за обмежувальні знаки. Слід дуже обережно поводитися на надувних матрасах та іграшках, особливо коли є вітер або сильна течія. Не купайтеся в холодній воді, щоб не сталося перехолодження. Не треба купатися довго, краще купатися кілька разів по 20-30 хвилин. І не можна гратися на воді у такі ігри, які можуть завдати шкоди. Я вам дуже дякую. Гарного дня.